Моторошне вбивство на Київщині в Обухівському районі затримали чоловіка, який мало не стратив всю сім'ю. Сталося це 2 травня, але розголосу ця історія набула тільки зараз. Чоловік приревнував дружину, яка виїхала на заробітки за кордон, напився і вирішив помститися на дітях. Увімкнув газову плиту, намагалася завадити 16-річна донька, а тоді він вдарив її ножем. Дівчина померла на місці. Менший брат, йому 12 років, встиг викликати поліцію, сховався в підвалі і там чекав на допомогу. П'яний батько заблокувався в будинку. Коли правоохоронці зрештою потрапили всередину, зловмисник вже був без тями. Зараз він під арештом. Йому загрожує до 15 років тюрми. Хлопчика вже забрала до Німеччини мама.
Він зателефонував дружині, почав вимагати показати коханця, почав залучати до цього дітей, вимушував від них сказати матері, щоб вона поверталася або все ж таки розповіла про нового коханця. Діти відмовилися приймати в цьому участь і піднялися назад на другий поверх до своїх кімнат.
Він пооткривав у нас в комнатах двері і пішов по ножик. Я заховався сразу. Вона в нього нож забрала, вона сказала мені тікати.
Ви усвідомлюєте те, що ви зробили?
Я дітей не хотів трогати.